Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Минулий тиждень був для Дніпропетровщини надзвичайно важким, одним з найскладніших за весь час повномасштабного воєнного вторгнення Російської Федерації в Україну. Від початку тижня сигнал повітряної тривоги в області вмикався 30 разів. Під обстріли збройними силами Російської Федерації протягом тижня потрапили 4 райони Дніпропетровщини – Нікопольський, Синельниківський, Криворізький та Дніпровський. Понад півтора десятка наших населених пунктів зазнали атак. Ворог здійснив близько 3 десятків обстрілів зі ствольної артилерії, градів та ураганів. За минулий тиждень в області постраждало 42 особи, 31 людина отримала поранення саме під час атаки у Чаплиному. Там 25 людей загинули, говорить голова обласної ради Микола Лукашук.
Від збройної агресії за тиждень у нас 26 людей загинуло, з них 25 людей загинуло під час атаки на Чаплино. За даними Офісу Генерального прокурора, за даними військових, була застосована комплексна атака на залізничну станцію, мирну залізничну станцію з використанням ракет С-300 та «Іскандеру». Застосування такої високоточної зброї, як «Іскандер», свідчить про те, що це був навмисний акт терора, була обстріляна станція. Через цю станцію здійснюється евакуація людей з Покровська, з Донецької області до Львова. Всі люди, які поранені, отримали, окрім поранень, величезний стрес. Під час атаки мимо станції проїжджала машина, в машині була родина переселенців з Донецької області. Батьки загинули, дівчинка 17 років зараз знаходиться в лікарні. Коли ми кажемо про Криворізький район, то найбільше страждає Зеленодільська громада та селище Велика Костромка, які на сьогоднішній день межують з Херсонською областю, на якій ведуться бойові дії. Ворог продовжує обстрілювати наші громади для того, щоб сковувати наші війська, щоб вони не рухалися далі. Коли ми кажемо про Нікопольський район, там продовжуються акти терору. Ворог зі сторони Енергодару ствольною артилерією та застосуванням РСЗВ під іноді днем, іноді під покровом ночі, маскування, проводить обстріли мирної інфраструктури Нікополя. Нікополь – це у нас велике промислове місто. Зараз там залишилось 40 тисяч людей. Коли ми кажемо про Синельниківський район, слід розуміти, що найбільш атакам підвергаються ті громади, які сьогодні Межівська громада, Вишемихайлівська громада, ті громади, які сьогодні межують з Донецькою та Запорізькими областями, якраз є такими фронтірами над тою зоною бойових дій. Стосовно ситуації переселенцями, ми бачимо вперше за часи війни Наступну динаміку. У нас в тому тижні було трохи більше, ніж 317 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день кількість внутрішньо переміщених осіб зменшилася на 2 тисячі людей. Тобто 2 тисячі людей виїхали з Дніпропетровщини. Таке відбулося вперше, тому що до цього тільки кількість внутрішньо переміщених осіб, які залишались на Дніпропетровщині, зростала. Ми пов'язаним з тим, що кількість обстрілів стала більша, загальна кількість обстрілів, вона приблизно 30 атак було за тиждень нанесено по території Дніпропетровщини. Органи державної влади працюють. Ситуація на всіх кордонах, я запевняю всіх наших мешканців, вона стабільна і під повним контролем Збройних сил України. Ворогу нічого неможливо зробити, окрім того, щоб наносити ракетні удари та обстріли де це можливо, зі сторони ствольної артилерію, РСЗВ тощо. Навіть той обстріл, куди залетіли в Кривий Ріг декілька снарядів з ураганів, які дальність якого складає понад 120 кілометрів, за даними військових, ми розуміємо, що десь вони вийшли на межу, яку максимально можливо, і зробили такий акт терору. Тому все працює, будь-яких проблем з ліками немає, будь-яких проблем з критичною інфраструктурою немає. Сьогодні наша область готується до того, щоб у нас розпочався вчасно опалювальний сезон, перевіряються всі котельні, перевіряються всі мережі. Знаємо інформацію від Кабінету міністрів про те, що вже готуються там субвенції у розмірі понад 14 мільярдів, які будуть направлені на громади для того, щоб успішно пройти опалювальний сезон. За даними НАКу, у нас понад 12 мільйонів кубів газу вже закачано в хранилище, при цьому повинно бути десь приблизно 17. Розуміємо, що це буде один з найбільших складних опалювальних сезонів, враховуючи те, що росіяни роблять обстріли цивільної і саме підкреслюю цивільної інфраструктури. Ситуація повністю стабільна і контрольована. Я хочу подякувати нашим поліцейським, нашим ДСНСникам, нашим Збройним силам України за те, що захищають народ, захищають наш спокій. І, звісно, хочу подякувати нашим ПВО, які захищають наше небо. Я впевнений, що Україна переможе, перемога буде з нами. Як переможемо, ми відбудуємо нашу країну, ми ведемо повний облік всіх об'єктів, які постраждали від обстрілів, а ведемо переговори про те, щоб потім залучати кошти для відбудови зруйнованої інфраструктури. Левова частка дітей буде вчитись дистанційно, і коли йде діалог з батьками, майже всі батьки не хочуть ризикувати. Зараз єдине, що розглядається в деяких школах, можливо, початок буде 31 серпня, а в деяких школах початок буде 1 вересня. Для чого? Для того, щоб в якості, наприклад, там десь в якійсь школі йде там 200 дітей, Першачків. Зрозуміло, що до цих 200 дітей ще прийде батько та мати або бабуся. Якщо буде ракетна небезпека, сигнал повітряної тривоги, то ці бомбосховища, якими обладнані школи або простіше укриття, вони повинні вмістити всіх. Тому я знаю, що зараз відділ освіти, управління освіти розглядає питання про те, щоб в деяких школах, можливо, це було 31-го, а можливо, частина була 1-го, для того, щоб розділити кількість людей, батьків, що в разі сигналу повітряна тривога всі могли сховатися. Кожний день ДСНС працюють, тому що коли ми кажемо про те, що був удар градами або ураганами, то що слід розуміти, що ворог використовує заборонену зброю, касетні боєприпаси. На початку війни вони використовували такі боєприпаси, які приблизно там за 2 доби самознищувалися. Але зараз вони використовують такі боєприпаси змішані, тобто частина цих, називаємо так, мін, які розлітаються від ураганів, вони самознищуються, а частина не знищується. Враховуючи те, що зараз літо, висока трава, то ДСНС працює 24 години на добу. Якщо ми кажемо з вами про підрозділи і гарнізони Нікополя і Криворізького району, то це мужні хлопці, які, я не знаю, якщо можливо було б сутки всунути там 36 годин, вони працювали 36 годин, тому що там тривоги лунають майже щогодини, там є прильоти щогодини, повідомляють на поліцію на 102 інформацію, що є якийсь вибухонебезпечний предмет, і туди зразу, якщо є дозвіл від ТРО або дозвіл від Збройних сил, туди виїжджає наряд ДСНС, тому розмінування йде фактично, можна сказати, не зупиняючись.
Це був голова обласної ради Микола Лукашук. Він розповів про атаки ворога на Дніпропетровщину, про прихисток для переселенців та про новий навчальний рік в області. Також Микола Лукашук зазначив, що нині для області важливою є підготовка до опалювального сезону. Днями в Міністерстві розвитку громад та територій повідомили, що місцеві бюджети отримають 14 мільярдів гривень для забезпечення сталого проходження опалювального періоду 2022-2023 року. Рішення про те, скільки саме буде перераховано громадам Дніпропетровщини, ще очікується. Нині комунальники працюють в житлових будинках та на об'єктах соцсфери. Вже виконали 75% робіт. Під час холодів в посиленому режимі працюватимуть ремонтні бригади. У разі необхідності вони оперативно лагодитимуть пошкоджені обстрілами комунікації. За планом, до 1 жовтня всі технічні роботи будуть завершені, розповів заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Безпальчук.
Незважаючи на розпочату військову агресію росіянами, комунальники області проводять планову підготовку об'єктів згідно з графіками. На сьогоднішній день готово 75% об'єктів до початку опалювального сезону. Розпочинаючи з 1 жовтня, область буде технічно повністю готова До пуску теплоносія. З метою здійснення координації з підготовки території області і в районах створені відповідні оперативні штаби. Першочерговою задачею є підготовка житлового фонду та соціальної сфери, що опалюється централізовано. Зважаючи на той факт, що наша область є прифронтовою, залишаються ризики пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Аварійні бригади комунальників дуже оперативно ліквідують сьогодні наявні пошкодження, що виникають під час військової агресії. На протязі опалювального сезону аварійні бригади будуть працювати у підсиленому режимі. З метою створення додаткового аварійного резерву матеріалів та обладнання обласною військовою адміністрацією ведуться перемовини з іноземними донорами. Одночасно з теплопостачальними організаціями ведуть підготовку до зими дорожні підприємства, які сьогодні відновлюють свою техніку та організовують запаси протиожеледної суміші. Тарифна політика, що важливо для наших мешканців, залишиться в цьому році незмінною. Тарифи лишаються на рівні попередніх. Хочеться подякувати всім комунальникам, які працюють на території нашої області. Це стосується як енергетичних послуг, це стосується газовщиків, це стосується звичайних водопровідників, бо ці люди сьогодні так само герої наряду з нашими збройними силами, наряду з нашими працівниками ДСНС. Ці люди на сьогоднішній день в нашій області всі відновлення, які відбуваються у зв'язку з пошкодженням систем внаслідок російської агресії, всі відбуваються згідно регламентів, які були прописані ще за часів мирного стану. І єдине, де бувають трошки затягнуті терміни, це може бути пов'язано виключно зі слідчими діями, які проводяться на тому чи іншому об'єкті. Стосовно міста Нікополь, свого часу міста в нашій області пішли по шляху альтернативної енергії теплової. Так, і місто Нікополь на сьогоднішній день воно повністю не користується централізованим опаленням. Звичайно, важко сьогодні говорити стосовно того, як все буде проходити. Ми з вами реально дивимося вперед і бачимо, що чогось 100% впевненості в будь-кому сьогодні, напевно, не буде. Хоча, з іншого боку, маю зазначити, що разом з енергетичними системами, так, вони постійно вносять зміни в свою інвестиційну програму, погоджуючи її з регулятором національним, для того, щоб поліпшити стан системи взагалі і в області, і в країні. Якщо є звернення, і сьогодні вони знову ж таки йдуть в стандартному режимі планово, тобто ми не бачимо якогось сплеску великого, так, це все закладається в інвестиційну програму для того, щоб на тому чи іншому об'єкті підвищити потужність, яка дозволить надати мешканцям більшу потужність на кожну оселю або кожну квартиру. Тому сьогодні ми бачимо стосовно централізованого опалення, ми йдемо в графіку, навіть, що приємно, з невеличким випередженням його. Воно не суттєве, але воно є, і ми бачимо, що це все йде планово. Стосовно Нікополя альтернатива і знову ж таки обстріли, стосовно міста Марганець, знову ж таки ми говоримо про обстріли, стосовно Зеленодольської громади ми так само маємо говорити про обстріли, але систему, незважаючи ні на що, ми готуємо для того, щоб на 1 жовтня 100% бути готовими до опалювального сезону. Вся цінова політика стосовно формування тарифів, яка була застосована в минулий опалювальний сезон, залишається на цей рік. Це рішення прийнято Кабінетом міністрів, нашим урядом, це рішення прийнято завдяки ініціативи президента, і воно буде виконуватись на території всієї країни.
Це був заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Безпальчук. Він розповів про підготовку області до опалювального сезону. Також посадовець наголосив, що тарифи залишаться на рівні минулого року. Це рішення керівництва держави. Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми ЄС «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті 4 конкурсні пропозиції від Креативної Європи: журналістські партнерства та інноваційні лабораторії. Строк подачі 7 вересня 2022 рік. Медійні ради та професійні стандарти і механізм швидкого реагування. Строк подачі 20 вересня 2022 рік. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходяться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактний телефон для отримання консультації 044 504 22 66. Повторюю номер телефону 044 504 22 66. Нагадаю, це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.